Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І сьогодні ми розповімо вам, як ми отримуємо мед з яфина або чорниця звичайна. Це один із таких лідерів по медовій продуктивності в гірській місцевості Карпат. По нашим даним, бджоли можуть заповнити вулик, от збираючи понад шість-вісім кілограмів товарного меду або нехай нектару за добу на цьому першому потужному медозборі в горах. І саме унікальна річ, яка стосується саме яфина, це те, що цукристість нектару з чорниці звичайно дуже висока. І якщо, наприклад, бджоли можуть, наприклад, на ожині працювати два тижні і бурхливо літати, і багато нектара приносити, но ви у вулику товарного меду можете сильно і не побачити, то на яфинові буквально чотири-п'ять робочих днів дають можливість бджолам, принесши достатню кількість концентрованого, унікального по своїх характеристиках нектару, буквально таки весь вулик заповнити вже потім зрілим медом. Тобто один тиждень успішної роботи в горах дає можливість отримати товарну партію гірського меду. Оце та унікальна характеристика яфина. З іншого боку, яфин має легкодоступний нектар. І квіточки, які наклонені своїми верхньою частиною до низу, можуть накопичувати за ніч велику кількість нектару. І якщо ви розташували свої бджоли поблизу якраз яфинників, у ваших бджіл, верніше, є можливість дуже швидко зібрати товарний мед. Але відстань має бути не дуже велика. Це максимум два-два з половиною кілометри. Краще, звичайно, в межах кілометра. Оскільки в горах погода дуже швидко міняється. І зрозуміло, що в цей ранній період, коли цвіте яфин, а насправді він починає цвісти, як тільки в горах сходить сніг, і е, починають верби цвісти, і вже буквально з вербами після верб починають якраз цвісти і яфин. І в цей період погода нестійка, тому на далеку відстань за яфином, за нектаром з яфина бджоли не будуть літати.
Доїхати до цих гірських точків – це ще та задача. Ми цього разу десь таки добре зробили, що не взяли з собою причеп і обмежену кількість все ж таки бджолиних сімей виділили для цього виду взятку. Ну, дуже важко добиралися до цього нашого вже відомого для наших колег точка. Дороги розмило, дощі, і це все, звичайно, ускладнює рух і транспортування цих наших вуликів. Але в той же час ми це робимо, робимо з багатьох причин. З одного боку, звичайно, нам цікавий цей товарний мед унікальної якості, який відноситься до географічно зазначених медів Закарпаття і однозначно, без сумнівів, буде титульним медом Закарпаття. Він буде брендом Закарпаття, саме наш високогірний яфин мед. Але цей мед ми отримуємо не просто із будь-якими бджолиними сім'ями, а тільки з нашими оригінальними карпатськими бджолами. І це записано якраз у кодексі практик для отримання географічно зазначеного меду. Поєднуються різні цікаві і дуже правильні речі. З одного боку, промислове бджільництво і отримання цього товарного меду, з іншого боку, розведення чистопородних карпатських бджіл і їх тестування, оцінка і перевірка на їх характеристики господарсько корисні в реальних польових умовах. В попередньому відео я вас познайомив із е, сиропметром. Це методика, яка дає можливість оцінювати прогноз медової товарної продуктивності в таких е, умовах е, точків, де немає сильних медозборів, або в умовах, коли просто людина не може створювати якісь е, медовики і оцінювати певним чином товарну продуктивність своїх сімей. Тут ми в польових реальних умовах, тим більше високогір'я Карпат, проводимо цю оцінку. І на цей точок зараз приїхало тридцять три бджолині сім'ї, чистопородні бджолині сім'ї, переважно тут сім'ї з минулого року парування маточками, так? Тобто з молодими матками, це відводки, які е, нарощувалися у весняний період, е, досягли достатньої сили, і ми перевели їх у стан двохкорпусного утримання, відділили маточки всі внизу в нижньому корпусі, а верхній корпус, відповідно, виділили під товарний мед. І саме в цих гірських умовах зараз ці чистопородні бджолині сім'ї пройдуть тестування і оцінку по медовій продуктивності.
Зрозуміло, що ці висновки, вони найбільш об'єктивні, найбільш правильні. Тому що е, нехай мобілізаційна активність забора сиропа, вона має досить високу кореляцію із товарною медовою продуктивністю, але є окремі речі, які не можна передбачити дослідами на, на предмет сиропметра. Оце, перш за все, уміння бджіл працювати при низьких температурах, в гірських умовах, в складний рельєф, повітряні потоки, все, що зв'язано якраз зі складностями гірського рельєфу, все тут перевіряється реально на наших бджолиних сім'ях. І ті сім'ї бджолині, які ну, реально збирають більше меду за колег, за сусідів своїх, так, ну, вони дійсно мають преференції, вони дійсно можуть бути виділені у селекційне ядро. Тому саме ця робота важлива для якісної селекції. На превеликий жаль, далеко не всі господарства племінні Закарпаття ну, використовують цей підхід для тестування і оцінки своїх бджолиних сімей. З одного боку, у них, можливо, нема можливості їздити десь так у гори далеко, а з іншого боку, нема можливого розуміння в тому, що ну, саме, саме в таких умовах е, потрібно тестувати сім'ї, їх оцінювати і виділяти кращі з кращих, саме в гірських, складних умовах. Тому тоді якість вже селекційного матеріалу буде максимально висока і ефект селекції доборів ми досягнемо максимально високий. Ну, це дуже коротко про нашу працю, про те, як ми завозимо наші бджоли у високогір'я Карпат і як ми отримуємо географічно зазначений мед Закарпаття Яфин мед. Якщо наше відео було дечим цікаве і корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте відгуки, допомагайте нашим воїнам. Віримо у перемогу, очікуємо її і працюємо для економічної міці нашої держави. Всіх благ, щасти!